Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, дванадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року напарник віцепрезидентки США Камала Гарріс, губернатор штату Міннесота Тім Волц здійснив виступ в Гренд-Репідсі штату Мічиган, і за традицією ми зробимо короткі висновки на основі цього заходу для розуміння основних позицій Волца, які він доносив власній аудиторії. Отже, перший висновок стосується акценту на проведених дебатах між Трампом та Гарріс. Власне, Венс на початку подякував Тейлор Свіфт за її підтримку в бік Гарріс та Волца. І далі почав говорити, що на сцені дебатів була одна людина, яка має стати президентом Сполучених Штатів Америки. Гарріс потисла руку Трампу. Ми б хотіли ще один раунд дебатів, але Трамп відмовився. Дайте йому трішки відпочити. Трамп на дебатах сказав багато дивних речей про поїдання котів, собак. У одному з інтерв'ю Трамп одинадцять разів зазначив, що він не дивний. Тобто тут Волц намагався донести своїй аудиторії, що Трамп зациклився на цій дефініції дивний. Трамп відмовився відповісти на запитання щодо перемоги України у війні проти Росії. Щодо федеральної заборони на аборти, тут у попередньому відео, де ми розбирали виступ Гарріс в Північній Кароліні, ми зазначили, що ця дефініція, вона є маніпулятивною по тій причині, що в блоці абортів, який обговорювався під час дебатів, Трамп у своїй відповіді зазначив, що він не буде підписувати заборону. Просто коли йому ще раз поставили уточнююче запитання з приводу цієї заборони, він зазначив, що мені не доведеться. І я тоді просто зазначив, що йому все ж таки потрібно було сказати, що так, я це не підпишу. Але тут я це б Трампу не приписував. Потрібно об'єктивно дивитися на те, що, власне, він говорив. Далі Волц зазначив, що він відмовився засудити злочинців, які шостого січня напали на Капітолій. Через гнів і репліки з боку Гарріс він втратив самоконтроль над собою.
Власне, далі Волц зазначив, що Трамп нічого не говорив про те, як покращити життя американців. Він зазначив про концепцію плану в контексті Обамакер. У Трампа немає плану для вас. І знову ж таки Волц, він висміяв це, зазначивши, що коли він працював вчителем, до нього учні приходили, і коли були не готові, вони говорили про концепції. Так? Далі Волц зазначив про наявність проєкту двадцять двадцять п'ять. Критика в бік Трампа стосувалась також того, що Трамп зламав нашу політичну систему і, власне, що Трамп знизив податки для багатих, хоче запровадити національний податок з продажів і, власне, що Трамп зазначає про Орбана, про Путіна, про Кім Чен Ина, що він з ними ладнав. Трамп сказав би Путіну: роби, що хочеш з Україною. Далі Волц розхвалював Камалу Гарріс за її ініціативи. Він зазначив, що віцепрезидентка виклала економічний план, вона говорить про незаконне підвищення цін. Гарріс продовжує створювати десятки тисяч робочих місць в Мічигані. Відбулася реалізація двопартійної ініціативи в інфраструктурних проектах. І, власне, Гарріс також е- зазначала, що коли вона їздила в різні країни, то ті лідери говорили, що не поважають Дональда Трампа. І, власне, ще один висновок стосується акценту на регулювання зброї. Волц зазначив, що там республіканці говорять про заборону книг, але не говорять про виведення зброї з наших шкіл. І, власне, також він зазначив, Волц, що це питання потрібно врегульовувати. Ми захищатимемо свободи, ми підтримуємо другу поправку, але наше першочергове завдання і першочергова відповідальність – забезпечити безпеку дітей. І в кінці він додав, що Камала Гарріс під час одного заходу зазначила, що ми також повинні думати про тих людей, які нас не підтримують. Це люди, які проживають у Сполучених Штатах Америки. І далі, знову ж таки, був випад в бік Трампа, чи міг таке сказати колишній президент про тих людей, які його не підтримують. Ось такий виступ був від Тіма Волца. Основний акцент, знову ж таки, був на дебатах, і це цілком зрозуміло, тому що вони відбулись зовсім нещодавно і очікувало, що, власне, і Дональд Трамп, і Камала Гарріс, і, власне, Тім Волц, вони якось мають відреагувати на цю подію. Хочеться також побачити реакцію Джей Ді Венса. Він давав обширне інтерв'ю одинадцятого вересня, але там він не говорив про дебати, але я думаю, що теж щось він буде коментувати з цього приводу. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!